Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Єдність з Господом – у цьому ключ до вашої сили. Щоразу, коли я починаю писати новий текст для «Диво кожного дня», я молюся за кожного читача. Прошу, щоб Небесний Батько торкнувся вас духовно в самій глибині вашого серця, що є ядром вашого єства. Учора я ділився одним з уроків, що відкриває нам історія про насичення 5000 людей. У Божих руках безмежна сила множення. Ви можете сумніватися у своїх здібностях виконати Його завдання, але Він візьме все, що ви дасте Йому, переломить і поверне вам назад, щоб ви могли роздати їжу всім голодним. Другий урок цієї історії – довіра Небесному Батькові. Ісус був посланий Батьком і був єдиним із Ним. І це важливий урок. Це ключовий принцип, особливо у світлі наших бажань бути людьми, які годуватимуть інших духовною їжею. Ось цитата з конференції, де я отримав це одкровення. Коли я дію для Господа, я маю відчуття єднання з Богом і довіри Йому. Те, що я знаю і що можу зробити, не має жодного значення. Бути в єдності з Господом і покладатися на Нього – це все. Це головне. Якщо ми сподіваємося на те, чого можемо досягти самотужки, нам кінець. Благословення приходить лише тоді, коли ми є єдиним цілим із Господом і довіряємо Йому. Перш за все, будьте одним цілим з Господом. У єдності з Ним ключ до вашої сили. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені прийти до Тебе. Я підкоряю своє тіло, душу і дух Тобі, щоб Ти перебував у мені, як син у Отці, а Отець у Сині. Від Івана 14, 10, 14. Вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Від Івана 15, 4. Я не можу приносити плід для тебе сам собою, тому я перебуватиму в процесі єднання з тобою, і нехай прийдуть твої благословення через мене для тих, хто оточує мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.